Зруйновані будинки і порожні вулиці, прифронтове Запоріжжя під постійними обстрілами. Та попри це, частина людей і досі не хоче виїжджати в спокійніші регіони. Живуть подекуди без світла, газу, без води. А коли ворог починає накривати вогнем, ховаються в підвалах та погребах. Єдина надія цих людей – це волонтери. В понівечені міста і села вони приїжджають регулярно, допомагають харчами, ліками, засобами гігієни і вмовляють таки поїхати у безпечніше місце. Але полишати свої хати люди відмовляються, хоча щодня ризикують своїм життям і через постійні обстріли, і навіть через роботи на своїх городах. Адже весняні роботи там уже в розпалі, аби хоч якось убезпечити місцевих від нерозірваних російських боєприпасів, піротехніки виходять у рейди із розміновування. І як все це відбувається, бачила Наталя Нагорна.
Це край батька Махна, наше Гуляйполе, Запоріжжя. Тут жили понад тринадцять тисяч людей, а на тепер заледве нарахуєш дві тисячі. Найбільше по місту б'є реактивна артилерія.
Град, ураган, смерчі навіть появляються останнім часом. Як правило, страждають наші об'єкти цивільні, житловий сектор. Як, мабуть, ви бачили, як проїжджали, що жодного громадської будівлі вже цілої не залишилося.
Володимир Панасійко із загону рятувальників прожив тут все життя.
Ну як поїхати? А тут же ж люди живуть, тут наші об'єкти, це наше місто. Як можна поїхати? І це наша робота.
Людей лишилося мало, але викликів для рятувальників багато. Ось піротехніків викликав Михайло. Дивиться за батьківською хатою, але доводиться доглядати і сусідські.
Одна в садку лягла, одна біля ворот на вулиці. Ну, кром хати, де дев'ять касет упало, чотири в кришу. Це моя батьківська хата, тут я народився. І в червні місяці електрики не було, сидів на крильці, книжку читав. Почалися гради сипатися. Успів забігти в хату, пряме попадання в гараж. Ось болванка з цієї градини лежить.
Тільки Михайло починає говорити, з усієї округи до оселі збираються собаки та коти. Гуляйполе – місце покинутих котиків та собачок. Цей пережив два прильоти поруч, навіть не зрозуміло, як вдалося старенькому собаці й вижити.
Це з усієї вулиці посходилися до мене. Хтось годує, туди й сходяться вони. Десять метрів біля моєї хати лягло. <clears throat> Було п'ятнадцять котів, залишилося четверо тільки. Чесно кажучи, і за цих тваринок і не хочеться. У мене п'ятеро своїх породистих котів, щоб їх залишити, вони самі не виживуть на вулиці. Хто квартиру нам здасть за таким виводком котів?
Залишок снаряду виявляється безпечним. Михайлу лишають хліб, воду і для нього, і для сусідів. І велике прохання – не чіпати боєприпаси.
Найголовніше запам'ятати правило і нічого не чіпати руками.
В жодному випадку.
Сусідям це я пояснюю.
Наступна у поруйнованому містечку Юлія.
Ходімте, я вам покажу.
В її обійсті днями насипало касетних боєприпасів.
Осколки летять дуже сильно.
Але найбільше переживає за город. Вже час такий, треба й на городі поратися. Але в цих краях, у цьому регіоні, краще без піротехніків не ходити. Піротехніки розходяться по полю з молодою пшеницею. Нічого, що ми тут витоптуємо.
Та підніметься вона ще.
Командир відділення Володимир по-господарськи оглядає поле. Він сам звідси і ще минулого року саджав та сіяв тут.
Планував в цьому году, ну, вирішили там, де переїхали, там садити. Просто там є світ, є вода, полив. А в тому году садив під обстрілами. Серйозно? А що робити? І картошку садили, і цибулю, все. Хе, прикол. Садю картошку, посадив, все. Через два дня двадцять метрів від того, де кончається картошка. сто п'ятдесят два. Як хлопнуло. Думаю, хоч не в картошку. Було діло, ти що.